Мене Олексій Дяденюк, я представник компанії Амазони в Україні. От, і сьогодні хочу вам представити нову сівалку. Сівалка Cirrus Grand 9-метрова. Це новинка від компанії Amazon, яку ми завезли і тестимо, і продовжуємо тестити в Україні. Сьогодні у нас 17 жовтня. Пройшли дощі. Проходить, на даному полі була у нас кукуруза. Пройшла дисколаповий наш агрегат Цеус, і зразу після Цеуса ми заходимо цирусом Грандом, заходимо, сіємо пшеницю. Також хочу, хочу звернути увагу, що ґрунт перезволожений, і це осінні посіви. На моє бачення і на бачення цього господарства жодна інша сівалка в даних умовах сьогодні не працювала би. Сівалка може висівати зернові культури пшеницю, ячмінь. Також ми висівали з демонстрації, висівали ріпаки, ріпак з невеличкою нормою 2 кг на гектар. Сівалка має міжряддя 16,6 з можливістю виключення через рядок. Завдяки змінному міжряддю ви також можете не тільки сою сіяти да, там на 32, а також і зернові культури. Цікаво буде господарством якісь південних регіонів, де не так багато вологи. Ця такого концепції машина, вони всі енергозатратні. Потужність трактора у вас повинна бути 400 кінських сил, бо то коли ви у вас від 130 літрів. Цією сівалкою ви зможете сіяти 80-100 гектар за добу. Чому? Тому що компанія Amazon не лімітує у вас в швидкості. У вас швидкості буде лімітувати ваш обробіток ґрунту, який є, ваше поле, як ви його підготовили. О, середні показники посівів у нас відбуваються від 12 до 18 кілометрів. Іде посів з якісним дотриманням нашої глибини і норми. Ви можете використовувати цей розгрант після традиційної технології. І, наприклад, тут проходить дисколаповий агрегат і заходить сразу сівалка, або ви можете продискувати своє поле там з глибиною там, до 10 сантиметрів, і також запускати цей розгрант. Бункер в цієї сівалки 6 тисяч літрів, ділиться він 60 на 40 Стоять два електричні дозатори, але цих два електричні дозатора, вони з своїм, можна назвати так, програмним забезпеченням. Спереді у нас стоять колеса-пакер, які потрібні для попереднього ущільнення ґрунту. Далі у нас два ряда дискових батарей діаметром 460, прикатуючи колеса матрикси, і двохдисковий сошник. Цю сівалку ми можемо укомплектувати трьома видами дисків: це гладкі диски, мілка ромашка і крупна ромашка. От, в залежності від тих умов, де буде працювати наша сівалка. Також хочу звернути увагу на наші прикатуючі колеса, колеса Матрикси. Це розробка компанії Amazon. Вони запатентовані. Що вони дають? Перезволожений ґрунт. Вони у нас не забиваються, вони притрамбовують, підготовлюють нам посівне ложе. Сівалка у нас 16,6 міждурядня. Сошник попадає один сюди, сюди і сюди. Тобто, на кожен участок свого пакера попадає один сошничок. ґрунт у нас буде втрамбований. Проходить двохдісковий сошник. От, насінинку він викладає вже в підготовлений втрамбований ґрунт і прикатуючим коліщатком ми закриваємо насінину. Чим краще насінина буде доторкатися до ґрунту. Чим краще буде придавлена ґрунту, тим дружніші будуть наші всходи. Також в комплектації є ще грибінки, але Враховуючи перезволожений ґрунт, ми ці грибінки підняли. Коли у вас буде сухі, в сухих посівок, щоб у нас рівномірна була картинка, ми ці грибіночки можемо опустити. Так як ми говорили раніше, міжряддя цієї сівалки 16,6, але є можливість перемикання через сошник. За рахунок чого це? Коли ми подивимося на розпридільчий грибок, ми бачимо оранжеві такі. Пропорції. Це і є наше виключання або включання кожного рядка. За рахунок програмного забезпечення оператор може з кабіни трактора перемикати, чи тобі потрібно через сошник, через два сошника. От. І що немаловажно, до чого ми дійшли, це те, що в цій сівалці немає жодного механічного налаштування. Але мало того, що ви з цією сівалкою зможете економити від 3 до 5% ваших посівів, де ми зможемо зекономити. Так, це посекційне відключення. Перше, це розворотні смуги, де ви економите, не висипаються ні мінеральні добрива, ні посів матеріал. Також, коли ви заходите на клини, відключається кожен із рядочків. Але це відбувається автоматично. Тобто оператору нічого не потрібно нажимати, якісь клавіші. Це все робиться автоматично. Задають дуже багато запитань, коли у вас сівалка піднялася, що відбувається, чи не буде забивання, тому що у вас великий поток в розпідільчий грибочок іде. Да? Коли машина доїжджає до розворотної смуги, от, наші електромотори вони збавляють подачу в трубопроводи, от, залишається. Кількість посівного матеріалу і мінеральних добрив, щоб нам хватило розвернутися, і тільки машина заходить в посів, проходить 10 метрів, катушки виходять на свої оберти, і поїхали далі. Ми сіємо з тою нормою, яка у нас була. Мінеральні добрива і посів матеріал вноситься в рядок. Це дає перевагу рівномірності і якості всходження наших культур, що ми висіваємо. Хочу звернути увагу, так як я знаходжуся біля сошника, чим же ж наш сошник Краще від інших, наприклад. Да? сошник у нас 380 мм, повне вироблення цього сошника до 34, тобто до 340 мм. В інших сівалках це тільки стартують від 34 ці сошники. Але що нам потрібно, якщо ми будемо змінювати чистики? ми викручуємо 6 і за рахунок того ми винімаємо повністю весь сошник, де йде з подачею. Писів матеріалу От, іде з чистиком, іде з е, таким бананчиком, яке уловлює насінинку і не дає зміщувати її вліво-вправо. Тобто витянули, почистили, якщо забивається, да, почистили, поміняли е, чистіки внутрішнього діаметру диску. Все, диск вам не потрібно. Не потрібно вам підводити, знімати, розкручувати. Нічого тут такого не потрібно. Цей розгрант. Допоможе вам якісно провести посівну кампанію навіть на складних умовах. А компанія Амазоне вам зекономить час та кошти.